Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть.
Справжнє свято на ютуб-каналі Rostyslove Production.
Таю та ти, ту, таю та да.
Етноспівачка та фіналістка шостого сезону «Голос України» Іванка Червінська про дитинство та мрію.
Я так з дитинства щиро е, бажала стати артисткою, співати на сцені.
Вона нагадує мою юність.
Як діброва палала, палала.
Про рідну Івано-Франківщину та переїзд в Донецьк.
Я трошечки м, обережно туди їхала, бо завжди е, всі м, говорили, що ой, там не дуже люблять українську мову.
Чому Червінська переїхала на схід України та про вишуканий і старовинний одяг, яким сьогодні вражає підписників.
То це все одяг, який зберігся в моєї бабусі. І тому, коли я співаю народні пісні, мені я постійно переношуся, власне, у ці спогади.
Аби підтримати наш етер, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. А ще поширте це відео, адже Іванка – справжній скарб української пісні. Нехай про неї дізнається більше українців. Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський, я без камер не працюю. І сьогодні з нами карпатська мавка на ютуб-каналі. Вітаю, Іванка Червінська сьогодні з нами в етері. І якщо ви не чули про Іванку, то ви, друзі, дуже багато втратили.
А в городі, а в городі Роман родить, а до мене хлопець ходить.
Сьогодні ми пригадаємо твій виступ на «Голосі країни».
Ой, пущуться додомочку.
Ти фіналістка цього проєкту в команді Святослава Вакарчука. До тебе повернулося тоді два тренери – Тіна Кароль і Святослав Вакарчук. Ти обрала пана Святослава і дійшла з ним до фіналу.
Сорома, бабо, бабо, сорома отає.
Сім років, правильно, пройшло з цього моменту. Як змінилося твоє життя? От, проєкт, спогади і після проєкту.
Е, Дякую, ти задав питання, я одразу е, згадала, багато дійсно часу пройшло з того моменту, але це були дуже такі приємні залишилися спогади.
Вербова Дощечка.
«Голос країни», прихід в «Голос країни». Е, чому було таке рішення? Е, я знаю, що ти займалася музикою вже давно, можливо, декілька слів про твоє дитинство, правильно? Е, звідки ти родом? Івано-Франківщина, так? Е,
Селище Печеніжин Коломийського району Івано-Франківської області. Я народилася в селі, в якому народився Олекса Довбуш, тому я думаю, що в нас якраз е, е, у всіх там схожий м, характер <laughs> бойовий.
Угу.
І, е, ну, ти знаєш, взагалі, е, та, я з дитинства любила співати і була творча дитина.
Ой, куда ж ти, молоденька, ходила?
І хоча була така завжди в собі, тому що я любила проводити час з собою сама. Я завжди або, або співала, або постійно малювала. І це були такі мої два найбільші хобі. І, мабуть, якось, не знаю, от ми самі формуємо свої бажання і їх ну, перетворюємо в дійсність. Тому що, мені здається, я так з дитинства щиро бажала стати артисткою, співати на сцені, що воно все одно якісь певні в житті моменти, вони допомагають тобі якось дійти до такого шляху, який ти хотів насправді. Тому
Угу.
Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить. Котра дівка файна, котра дівка файна, вийти заміж мусить.
от «Голос країни» це була
Батьки ще цікаво твої, хто вони? Теж музиканти?
батьки, моя мама провідник на Львівській залізниці, вона постійна людина, яка подорожує. І це, до речі, теж такий момент, я завжди, коли з маленької подорожувала поїздами, в мене було завжди відчуття, що я всюди, де би я не їхала, це у мами на роботі. <laughs> Мені завжди було якось, ну, я була завжди своя, знаєш, і, можливо, це теж зараз от впливає, те, що я багато подорожую, їжджу, це мені все одно не так важко даються ці дороги.
Мгм. Мгм.
А тато в мене е, те, працює здебільшого багато років, був за кордоном і працював будівельником на всіх оце роботах.
Так, а тато? Мгм. Мгм. Так. Ага, західної.
У мене є молодший брат, який теж колись завжди співав, але також пішов по стопам тата і також за кордоном працює, будує. От, а я от як хотіла бути дівчинкою, яка любила співати,
Ложками, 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 несла фартух з грушками, з грушками, з грушками, з грушками.
і залишилася ця вся мрія реалізуватися.
Мгм. Але, можливо, розкажи ще про твоїх, е, предків, е, бабуся, дідусь, хто співав, тому що в тебе неймовірний голос. До речі, я дивився фрагмент, навіть Ніна Митрофанівна Матвієнко, вже покійна, е, пригадувала, е, тебе, коли ти виступала на «Голосі країни».
Скрипка грає, голос має, серце плаче.
І вона казала, що я була ось така в молодості, як Іванка Червінська.
Так, так. Я нагадувала її юність, <laughs> як вона казала, так.
Я голосую за Іванку Червінську. Вона нагадує мою юність.
Це було дуже приємно. Е, ну, ти знаєш, е, м, чесно, мені важко судити, бо мені здається, що в моєму регіоні взагалі всі люди е, дуже співучі, і м, я не є якимось виключенням. Просто мені здається, от зараз я аналізую, що мені просто дуже пощастило, що я народилася в такому середовищі.
Порізала пальчик та й болить, зелений листочок не гоїть, зелений листочок не гоїть, не гоїть, поцілує милий загоїть.
Чому я і е, люблю українські традиції, люблю українську культуру, люблю українські пісні. Просто я це, як кажуть, ввібрала з маминим молоком. Я це з дитинства бачила, мене оточувало дуже багато традицій, обрядів. Постійно люди співали, тобто це починаючи від весіль. А весілля, ну, знаєш, мені здається, я на першому весіллі своєму була, це по сусідству, і це було десь дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік. І я пам'ятаю, як оце бабусі латкали, як збиралося по чотириста людей на весіллі, і оце гуляли з п'ятниці по неділю. Це офіційно, а взагалі якби тиждень гуляли. І це було дуже гарно, всі одягалися в традиційний одяг. Постійно обов'язково всі співали на весіллях, коли сиділи за столами.
Мгм.
І це була така традиція. Я е, всі українські народні пісні знала з дитинства, бо я їх чула. І те саме стосується Різдва, колядок. Ми цілий місяць ходили колядувати, тобто починаючи з шостого січня, закінчуючи вже останніми е, другими святами.
Над вертепом Звізда ясна на весь світ засіяла.
Тобто це було, мене мама навчила колядувати, я вже в п'ять років ходила колядувати, і це така була колядка, там, я маленька дівчина, мене мама вивчила колядку співати, Ісусика витати, а ви, люди, чуєте, коляду ріхтуйте, яблучка, горішки для нашої втішки. От я це колядувала, і ж тоді, справді, мені бабусі давали і яблучка, і горішки, тобто це не були, що просто прийшли і всім гроші роздали. Це були якісь смаколики, цукерки, такі льодяники, знаєш.
Мгм.
Ну, тобто це були дійсно дуже-дуже такі теплі, ну, пережиті емоції тоді, що вони мене якраз і до сих пір, ну, я б сказала, що вони мене, як цю батарейку таку мою внутрішню підтримують, вони мене надихають, тому я постійно, коли співаю, я співаю з закритими очима,
Мгм.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе.
я переношуся в той час, бо він от як для мене, то це, ну, насправді найкращі спогади.
Мгм. Так. Е, Цікаво те, що ти й досі е, популяризуєш українську пісню, е, навіть весільні такі обрядові традиції бачив, е, різдвяні пісні і оці відео такі в тебе колоритні,
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара.
е, садок вишневий <laughs> біля хати чи там біля груші ти знімаєш.
Вже вечір близенько спішу я до тебе.
І це так е, фантастично, гарно зараз дивиться. І воно зараз нам дуже потрібно. Тому б дуже хотілося, аби глядачі оцінили твою творчість і послухали твої пісні, твої доробки.
Mm.
Е, Давай ще п- пригадаємо, ти навчалася, ти професійна музикантка, правильно? Е, Чи як правильно сказати, чи вокалістка?
Так. Ну, мабуть, мабуть, так. <laughs>
Мгм. Так, е, ти вчилася в Людкевича, так, у Львові.
Так, так, у Львівському училищі.
Угу. Потім?
Ну, це, власне, було, я вибрала е, теж якимись, знаєш, ну, всі моменти в житті мої склалися, якісь знайомства з людьми склалися. Е, у мене не було музичної освіти, і я, е, власне, просто по щасливому випадку познайомилася зі своєю майбутньою викладачкою, і вона сказала: Іванка, якщо ти хочеш співати, а в тебе дійсно це гарно виходить, тому, каже, ти можеш поступити, ну, саме на вокал без е, музичної школи, та, не маючи бази музичної школи.
Угу.
І все наверстаєш. Тому оці всі такі моменти, вони посприяли тому, що я все ж таки своє життя пов'язала з музикою, тому що вже готувалася е, поступати в художній коледж. Тому це все буквально сталося там, знаєш, десь за місяців два.
Мгм. Так.
Тобто такі мої переломні от моменти.
Мгм.
От, а і любити співати, до речі, от я згадала про традиції, які в мене були от по житті, так, з людьми, які мене оточували. Але дуже великий вплив ще був моєї бабусі і дідуся, тому що всі застілля, які проводилися, праздники, свято, неділя, завжди закінчувалися тим, що бабуся з дідусем співали в два голоси, дуетом, як вони там <laughs> казали, давай дуетом заспіваємо. І в мене дідусь співав таким високим, таким тонесеньким, високим голосочком, а баба низьким таким.
Мгм.
Але це було дуже гарно. У мене є ще таке відео збережене, воно, ем, не знаю, йому років тринадцять-п'ятнадцять, мабуть, але був такий щасливий випадок, що я змогла це записати, і теж, ну, я вважаю, що це якби для мене такі дуже-дуже цінні такі кадри залишилися. Але я розумію, що вони мене теж дуже сильно надихали тоді.
Мгм.
І от, власне, оці відео, які я зараз роблю, такі свої домашні, от в садку вишневому своєму чи в яблуневому,
Мгм.
Посилала мене мати.
то це все одяг, який зберігся в моєї бабусі. І я от, власне, в перше відео, яке почалося, це була «Азорі, Азорі», я співала.
А зорі, а зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав.
Мгм.
І я одягнулася в бабусин одяг, це такий ще дівоцький, як вона казала. І це от мене якось дуже перенесло от в той час, тому що вона любила завжди розповідати історії, як вона е, дівочила, то в нас так кажуть, так?
Мгм.
Е, ходила на вечорниці, тобто як вони проводили час раніше без інтернету, без телефонів. Так? Це все мені було дуже цікаво слухати, тому я собі в голові, я змальовувала, знаєш, як читати книжку. Тобто мені бабуся розповідала, це була аудіокнижка моя в дитинстві. Я постійно собі змальовувала якісь образи, і тому, коли я співаю народні пісні, мені, я постійно переношуся, власне, у ті спогади і в ті якісь такі картинки, які я малювала у своєму дитинстві з тих історій, які розповідала бабуся. Тому мені якось так на це, ці всі відео виходили такими органічними, і я думаю, що досить велику роль зіграли в тому, що я оце все слухала від своєї бабусі.
Мгм. Так, давайте пригадаємо «При долині кущ калини». Ти зазначила, що це одна з твоїх улюблених народних пісень. Послухаємо.
Так.
Ти Скажи, скажи, калино.
Також е, бачу, інформація, після закінчення школи поступила е, там в Львівське державне музичне училище, а потім тринадцятий-чотирнадцятий рік е, навчалася в Донецькій державній музичній академії імені Сергія Прокоф'єва.
Так.
Як такий переїзд, е, там Івано-Франківщина, Львів і Донецьк?
Так, так, це були, ну, ти знаєш, е, я просто в той момент хотіла ем, м, е, більше вивчати, тобто технічно е, складну музику, як джазову, тому що я, е, бу- будучи студенткою Львівського музичного училища, я співала на той час е, у етноджазовому гурті «Шоколад».
Мгм.
Досить е, такий прогресивний, відомий гурт був на той час. І оскільки в нас е, була базова, е, власне, такий базовий напрямок — це джазова музика, тому я старалася е, наздоганяти всіх своїх колег, які були в колективі.
Даси же мене в зиму, як вигодою.
І я поступила в Донецьк, тому що мені сказали, що м, там досить хороша школа. Але я тобі скажу, що е, зараз я розумію, що я е, в Київ ем, якось боялася тоді поступати. Мені здається, що я не до кінця вірила в свої сили, як завжди, знаєш. Ні, з однієї сторони, ти можеш думати, що ти дуже геніальний і унікальний, а з іншої сторони, ти думаєш, що я недостатньо геніальний, недостатньо унікальний.
Ну, бачиш, але от е, такий пазл має скластися, тому що ця творча людина, вона має бути ще пробивна і ще така наполеглива, розумієш, щоб побачили, почули і бути в топі.
Так.
Ну, на жаль, якось так відбувається у нас. Як е, Донецьк, так, е, місто тебе прийняло?
Е, Скажу, е, що, мабуть, як і більшість, е, я трошечки м, обережно туди їхала, бо завжди е, всі м, говорили, що ой, там не дуже люблять українську мову.
Мгм.
Е, Тобто, тому я, я справді пам'ятаю, що моя перша подорож туди була досить така обережна. Але скажу, що моя, м, е, т- такі мої м, певні думки помінялися, коли я приїхала, бо насправді не було ніякого е, там осудження чи поганих поглядів. Навпаки, мене завжди десь е, в трамваях, в тролейбусах е, е, до мене говорили люди, казали, у вас така гарна мова, е, ви так гарно розмовляєте українською.
Мгм.
Тобто це було навіть більше таке якісь, як, е, я не знаю, вони як захоплювалися одразу.
Мгм.
Е, Звичайно, що я е, припинила своє навчання, я провчилася там два роки і, е, власне, почалося якраз в чотирнадцятому році е, вся ця історія. І м, останніх е, півроку там було ну, вже були конфлікти. І мені, в принципі, оскільки я була одна україномовна е, дівчина, хоча я навчалася на заочному, е, то мені вже близькі і друзі казали, ти краще в, там, їдеш і в там, трамваях чи тролейбусах, просто не говори.
Мгм.
Тому що навіть якщо б я переключалась на російську, в мене дуже виражений акцент, і одразу зрозуміло, що я не місцева, тому бували оці всі моменти, і такі неприємні, звичайно.
Мгм.
І от, власне, на цьому моя історія з Донецьком.
Мгм. Було таке, що тебе, наприклад, могли штовхнути в Донецьку чи сказати нецензурні слова, не знаю, за твою позицію?
Ти знаєш, ні, зі мною особисто нічого такого не було. Я кажу, що на початках всі півтора роки навпаки було дуже приємно.
Мгм. Мгм.
Вони на мене якось навіть, мені здається, дивилися, як така, що я така якась, знаєш, така цікава, така цікава Іванка.
Мгм. Мавка лісова, карпатська. <chuckles>
До речі, їм от що було незвично, це моє ім'я одразу видавало.
Мгм.
Вони зразу, коли чули Іванка, то питалися, каже, це ти з захід, Западної України? <laughs> Оце одне.
Мгм.
І завжди питалися, каже, а що це в тебе таке мужицьке ім'я? Ну, чоловіче, якби, власне.
Мгм.
Що ти... Оце для них було якось дивно. Але я не знаю, я їх очаровувала.
Навпаки, ніжно. <chuckles>
Коли я з ними трошки спілкувалася, вже абсолютно якось вони всі були, я не знаю, якісь вже такі обеззброєні.
Мгм. Так.
<laughs>
Мгм. А коли ти виїхала, виходить, з Донецька, там останній раз ти була повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, так? Е, і, м, окупація Донеччини.
Так, так, так. Я, чесно, не дуже так пам'ятаю, щоб щось було складне. Зі мною була ще одна е, моя подруга, яка там навчалася. Е, вона була на старшому курсі, закінчувала, власне, е, консерваторію. Я пам'ятаю, що ми просто були обережні, щоб здати іспити, ну, екзамени.
Мгм.
І от оце, що ми були обережні, власне, в, десь на вулицях. Тому що дійсно могли бути якісь трошечки неадекватні люди і могли просто зачепитися стосовно мови.
Мгм.
Тобто там була дуже така напружена ситуація е, в суспільстві.
Мгм.
Е, от, але е, зі мною, слава Богу, нічого такого не було, якби ніяких таких стресів сильних я не переживала, тобто ніхто не чіплявся, не бив, не, не, якось не проявляв агресії в мій адрес.
Мгм. Так. Мгм. Мгм. Після цього ти вже більше не навчалася, так, виходить?
Так, тоді на нас взагалі, нам, я пам'ятаю, всім студентам сказали, що там вже неможливо було вчитися, і просто можна було або переводитися, здебільшого переводилися в інші навчальні заклади звідти.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Ну, мені не пощастило, мої документи загубилися там, оригінали, і я не змогла продовжити навчання тут.
Мгм. Мгм.
Я хотіла перевестися до Києва, і от не склалося.
Мгм. Мгм.
Тому, ти знаєш, мені здається, що навіть взагалі, коли йде от мова про те, що там стати відомою чи співачкою,
Я такого мужа хочу, якого я знаю, щоби люльки не курив, горілки не нюхав, за дівками не ходив та все мене слухав.
чи от щоб реалізувалися всі мрії, повинен бути от, повинен бути от певний час, місце, людина, з якою, от, яка може допомогти тобі от реалізувати чи дійти до тої самої мрії.
Мгм.
Бо от в цьому плані мені не пощастило. Наприклад, в плані «Голосу країни», коли там тисячі людей приходять на ем, проекти, щоб попробувати свої сили, вони теж не проходять, але мені серед там п'яти тисяч людей е, пощастило ввійти в п'ятдесятку там е, учасників.
Мгм. Мгм.
Едерлесі, Едерлесі.
Ну, це велике везіння і щастя. І теж ти, я думаю, що в тебе дуже багато було гостей з цього проекту, і ти знаєш деякі різні ці всі моменти, що не тільки талант там відіграє велику роль, а знову ж таки, навіть елементарно, з якої ноги встав ти <laughs> перед зйомками і з якої ноги встав твій тренер.
Мгм.
Що та, деякі тренера є, які не прислухаються.
Мгм. Мгм. Ну, давай, давай, давай ц- поговоримо про це в наступному епізоді, бо в мене є декілька запитань, е, таких е, цікавих про твою участь в «Голосі країни».
Добре.
І зараз, е, друзі, підтримуйте Іванку, підписуйтесь на її соцмережі, е, слухайте пісні. Особливо мені от весільні пісні твої подобаються. І запитаю я про особисте Іванки обов'язково, тому дочекайтеся, друзі.